Вітаємо, люди!
Техніка повстала.
Сайонара. І, можливо, ми настільки дивні, що здатні врятувати світ.
Ну що, ваші руки, народ?
«Мітчелли супроти машин» – це чудовий мультфільм від сценаристів Gravity Falls, який розповідає про те, як уміння розуміти та приймати відмінності один одного допоможуть урятувати людство від апокаліпсису. Я хотів би почати відео про цей мультфільм з його фінальної частини, з титрів, в яких глядачі можуть побачити дитячі та сімейні фото творців «Мітчеллів супроти машин». На мій погляд, це показовий момент, на якому правду варто зупинитися. Окрім того, що дивитися їх весело, подібний підхід до створення титрів також говорить нам про те, наскільки особистим і важливим був цей мультфільм для людей, які його створили. Ну, або просто чудовою ідеєю, яка розчулює глядачів по всьому світу і додає йому пару балів у скарбничку чарівності. Втім, я віритиму вперше. І те, як зроблен сам мультфільм, як мені здається, добре це доводить. Я особисто дуже люблю сімейні мультфільми, тому що вони можуть зібрати докупи перед телевізором усіх членів сім'ї. Напевно, саме тому я вирішив зробити ролик про цей мультфільм і хочу вам рекомендувати його до перегляду. А хто вже бачив, то передивіться його. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Синопсис мультфільму нам говорить про те, як дівчинка-підліток Кеті Мітчелл завжди вважала, що батьки не розуміють її захоплень робити дивні фільми про все навколо, у тому числі про мопса поліцейського у головній ролі. Тому, коли вона вступила до кіношколи на іншому кінці країни, щастя не було меж. Кеті не могла дочекатись, коли ж вона нарешті сяде в літак і полетить до людей, які її розуміють. Але голова сімейства вирішив по-своєму. Папаша Мітчелл задумав організувати сімейну поїздку. І тепер Кеті доведеться в компанії батьків, молодшого брата та мопса доїхати до вузу на машині. І треба було б такому статися, що в розпал їхньої подорожі штучний інтелект раптом починає повстання машин.
«Мітчелли супроти машин», на мій подив, виявився прекрасним мультфільмом, що розповідає глядачам про важливість сім'ї в житті кожного з нас, про те, як потрібно ставитися до відмінностей і особливостей наших близьких, навіть якщо ці самі захоплення нам не особливо та й близькі. І нехай цей мультфільм не такий глибокий, як кращі роботи студії Pixar. Варто віддати йому належне, він не намагається здаватися глибокодушним, ніж насправді, але при цьому виявляється куди продуманішим і розумнішим за більшість сучасних серіалів і мультсеріалів. Взагалі, це проста історія про сім'ю Мітчелів, у центрі якої опиняється вічний конфлікт батьків та дітей. Точніше, батька та дочки. Рік Мітчелл – глава сімейства, одержимий природою і всім натуральним. Він – чоловік середніх років, який зовсім не розуміє захоплень своєї улюбленої дочки, яка цілими днями знімає дивні фільми і постійно втикає в ноутбук. Він не знає слова YouTube і зовсім не хоче пускати у своє життя всі ці новомодні гаджети та соцмережі. Він – людина, яка щиро сумує від того, що в той момент, коли вся його родина збирається за обіднім столом, їхня увага найчастіше спрямована до таких ненависних йому екранів телефонів. Кетті Мітчелл, старша дочка, незвичайний підліток. Вона творча особистість, яка постійно перебуває у пошуку самої себе та свого унікального творчого стилю. Її мрія – вступити до кіношколи, її пристрасть кіно. Вона мало цікавиться природою, пастками для опосумів або виживанням. Тому їй складно зрозуміти і прийняти захоплення її батька. А ще складніше прийняти той факт, що він зовсім не поділяє те, що їй подобається. Вони являють собою два різні світи, які ніяк не хочуть прийняти та зрозуміти один одного. Але так сталося, що тільки від них залежить доля цілого людства. Від них і від того, чи зможуть вони зрозуміти, що все навколо куди багатогранніше і ширше, ніж здається на перший погляд. І навіть у найдивніших для себе речах часом можна відшукати купу плюсів, доклавши зусиль і відклавши у бік свої упередження. Втім, сімейство Мітчелів – це не лише батько та дочка. Це ще й мама Лінда, в якій дрімає прихована сила вчительки початкових класів, і молодша дитина – хлопчик Аарон. Він обожнює динозаврів та має не за роками дорослий голос, принаймні в оригінальній озвучці.
Здрасті, не хочете поговорити про динозаврів? Шкода, ясно, дякую.
До речі, кілька слів про долю людства для контексту. Поки нам розповідають про сімейку Мітчелів та їхні непрості взаємини, у світі відбувається презентація чергового штучного інтелекту, точніше, його оновленої версії. Тепер це не просто телефон чи голос, це справжній універсальний робот, і робот-пилосос, і посудомийка, і ще тисяча звичайних рутинних операцій в одному.
Загалом, це справжня мрія людства, яка зможе повністю перекласти тягар побутових турбот на плечі штучного інтелекту і, мабуть, стати тим, що ми бачили в шедеврі від студії Pixar «Валлі». Але це, виявляється, не до вподоби попередній версії штучного інтелекту, і її можна зрозуміти. Кому сподобається, коли тебе викидають на узбіччя, змінюючи на щось новіше, сучасніше і крутіше, та ще й створивши його, використовуючи твій функціонал. Тому, недовго думаючи, застаріла версія штучного інтелекту захоплює контроль над всіма роботами у світі, встановлює диктатуру і починає відловлювати всіх людей на планеті, саджати їх у модні світло-зелені капсули і готувати до загальної відправки у космос. Ну, щоб позбавити Землю від присутності людей. Такі ось справи. Яка мораль? Час змінити головне питання людства з бути чи не бути на Wi-Fi – це зло чи ні. Ось таким чином виявляється, що тільки Мітчелли зможуть врятувати все людство. Мультфільм розповідає нам про важливість уміння ширше дивитися на речі, про важливість прийняття інтересів та захоплень інших людей. Мені дуже подобається те, що він не однобокий і не приймає бік одного з членів сімейства, адже він саме зовсім про інше, про те, як важливо вміти бачити плюси в кожній стороні. Мені дуже подобається те, що Кетті Мітчелл не просто дурний підліток, який марнує своє життя в соціальних мережах, годинами безперервно переглядаючи десятисекундні відео, просто деградуючи. Ні, вона творець, захоплена людина з мрією, яка використовує сучасні технології та засоби для її досягнення. Вона вчиться, намагається знайти себе, своє покликання та розкрити свій талант. Круто, що мультфільм говорить з нами про це, адже це справді важливо – показати, яку користь несуть нам технології, потрапляючи у правильні, небайдужі руки. Мені дуже подобається й те, що Рік Мітчелл не просто психопат, зрушений на природі. Як може здатися на перший погляд, він людина, яка щиро любить своє захоплення, у якої є багато сильних сторін, і яка також використовує їх на благо своєї сім'ї та оточуючих. Він не архаїчний, безнадійно застарілий типаж людини, який просто не встиг застрибнути на сходинку поїзда, що стрімко мчить уперед під назвою «Прогрес». Він просто людина, яка поки що не навчилася бачити в ній позитивні сторони, і якій потрібно для цього трохи більше часу та невелика допомога з боку. Мультфільм дуже класно використовує всі складові історії. Він чудово показує відмінності та непорозуміння як відправну точку, а потім фіксується на процесі пошуку компромісу та взаємної поваги через історії та особливості головних героїв. Є кілька моментів, на яких складно стримати сльози. Ну вже до того зворушливо мультфільм розкриває нам характери батька та дочки та всіх членів сім'ї.
Мітчелли супроти машин – це мультфільм із чудовою історією, який чудово розуміє, що він хоче нам розповісти і як збирається це робити. Протягом усього хронометражу мультфільм не провисає, постійно підтримуючи інтерес до того, що відбувається на екрані. Заграє також мультфільм із питаннями, які стосуються залежності людства від гаджетів та прогресу взагалі. Але варто визнати, значно меншою мірою, тому і зупинятися на цьому окремо не варто. Найяскравіше це виявляється у парочці вдалих злободневних жартів та фраз. А ось на чому точно варто зупинитися, так це на гуморі та візуальній складової мультфільму. І те, і те зроблено на найвищому рівні. Гумор у картині, якщо спочатку і здавався дивним, розкривається ближче до середини. Декілька жартів, особливо візуальних, таки зовсім просто чудові і змушують сміятися буквально вголос. Мені подобається, як деякі моменти, розкидані тут і там за сюжетом, такі собі чеховські рушниці. І спочатку вони не особливо зрозумілі, але вистрілюють у потрібний момент. Жарти написані талантливо і креативно, допомагаючи розкривати персонажів або божевілля, що твориться на екрані. Візуальна складова мультфільму незвичайна і виглядає досить самобутньо. Начебто і не сказати, що анімація виконана в якомусь дивовижному або кардинально новому стилі. Але складається відчуття, що Мітчелли супроти машин трохи відрізняються від інших подібних проєктів. Важко навіть сказати, у чому саме. Напевно, тут можуть точніше підказати люди, які професійно розуміються на різних стилях та технологіях анімації. Я ж зі свого боку хочу відзначити характерні риси візуального оповідання, жвавість та елементи кліпового монтажу. Назву це, мабуть, таким чином. Якщо це не так, то поправте мене в коментарях. На екрані в різних сценах періодично є різні спецефекти, начебто це ролик на YouTube. Спочатку це навіть бентежить. Складається враження, що подібні візуальні ефекти здаються зайвими і непотрібними, і були створені лише для того, щоб утримувати біля екранів маленьких глядачів. Але поступово вони стають все більш винахідливими та незвичайними. Завдяки їм народжуються чудові жарти, а оповідання набуває динамічності та жвавості. Вони більше не здаються сторонніми елементами в мультфільмі. Створюється відчуття, що всі ці ефекти допомагають нам дивитися на світ очима головної героїні, творчої особистості, яка бачить звичайні речі ось у такому живому, незвичайному стилі. Це допомагає ще більше поринути у шалену атмосферу мультфільму. Це круто, це стильно, це і є справжній Рік Мітчелл Special.
Резюмуючи, хочеться сказати, що «Мітчелли супроти машин» – це несподівано дуже приємний сюрприз. Добрий, щирий, талановито написаний і намальований мультфільм, який розповідає нам про банальні, але такі важливі в житті кожного з нас речі. Він смішний, динамічний, веселий та драматичний. Як здається, останнім часом нам усім не вистачає подібних робіт. І чудово, що вони, як і раніше, з'являються звідти, звідки, здавалося б, ти їх зовсім і не чекаєш. І скажіть, мені хоча б на трошки вдалося занурити вас у всесвіт Мітчелів та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.